Вже 17-й рік поспіль для найкращих педагогів Буковини у Чернівцях проводиться конкурс «Вчитель року». Цьогоріч педагоги змагалися у 5 номінаціях, демонстрували свою майстерність вчителі фізики, музичного мистецтва, інформатики, французької та російської мов.
І ми з кожним роком ускладнюємо конкурс «Вчитель року». Якщо в попередні роки ми більш формально відносилися, тільки частина вчителів давали практичні уроки, то цьогоріч всі без винятку конкурсанти проводили практичний тур урок.
Переможницею у номінації «Інформатика» стала Тетяна Романчук. Педагог зізнається, аби зробити свої уроки ще більш цікавими, вона вдається до різноманітних методів.
Звичайно, що повинно бути вербальне оцінювання, де дітей ми називаємо молодці, розумничка. А також на своїх уроках я дуже часто використовую замість оцінок по бальній системі 1, 2, 3. Да? За кожну правильну відповідь даю намистинки кольорові, наприклад. У кінці вони утворюють щось і отримують оцінку, зокрема.
За допомогою комп'ютеру та інтернету стає веселіше учням Шипинської школи на уроці музичного мистецтва у Юрія Григоровича.
На уроках свого музичного мистецтва я застосовую комп'ютер, мультимедіа і показую це все дітям, що вони не тільки могли побачити той гопак, вони можуть почути музику, вони можуть і побачити, як танцюють. Якщо вони вже мають вдома інтернет, то чому я не можу на уроці це все їм показати? І декотрі діти теж кажуть: о, я вже це бачу, а вони, може, перший раз тільки це бачать.
Усім учасникам подарували грамоти та цінні призи. Вперше переможці та лауреати конкурсу щомісяця отримуватимуть ще й грошові стипендії у розмірі від 100 до 300 гривень. Також вони візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року», на якому, за словами губернатора, наші педагоги мають хороші шанси на перемогу.
Якщо взяти державний загальний рейтинг, ми йдемо на першому місці, у нас 21 бал. І є друга область, яка трошки там заважає нам, так образно скажемо, і так з гумором, це Миколаївська область. Я впевнений в тому, що наші вчителі, наші педагоги, педагогічні працівники заслуговують на те, щоб ми чітко і так впевнено йшли на першому місці.
Всеукраїнський конкурс «Вчитель року 2013» відбудеться у квітні. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.